Всіх вітаю у себе на каналі, де ми балакаємо про Швецію, ну і у даному випадку про садівництво, тому що в мене дуже багато е- з цим пов'язано. Зітхаю так, тому що насправді, кажуть мої батьки, ніколи не думали, що ти ось таким будеш цікавитися. Хоча все життя вони мали городи, картопля до картоплі, все як завжди, як у всіх у моєму середовищі, в моїй бульбашці. І ось хочу що порадуватися і поділитися цією радістю з вами, те, що мені приносить радість в цьому <laughs> житті після сорока. Е, оце рослина молода мальви. Тут в Швеції називають Stock Rose, типа троянда якась. Я її посіяла дев'ятнадцятого лютого. Давайте разом глянемо, що в мене пише. Ось. А, ні, це мак альпійський. А, до речі, з маку альпійського в мене зійшло лише, якщо подивитися, розділяла тут одна рослина. А з цього боку, а ось інша, пише мальва, як там пише гарно? А, мальва, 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 мікс, тобто суміш, шатер, мальва шатер називається, суміш, так само дев'ятнадцятого лютого сіяна. І ось як вона виглядає зараз на двадцять перше серпня, тобто більше місяця їй трохи. І ось така гарна, легка, красива рослина. Мальва взагалі, так як і наперстянка, ем, дельфініум, вважаються дворічки. Тому ось там, якщо вам видно, ось отам велика мальва, їй якраз два роки. Я вже буду чекати, очікувати збору свого насіння з неї. Теж вона була ось так посіяна, тільки не в середині літа, а як усі рослини, десь на початку весни чи в кінці лютого. Але ось цей експеримент я зробила, мені здається, більш до природнього, тому що в природі, насправді, мальви ж насіваються не на початку весни, а якраз всередині літа. Тому ось таку рослину я буду висаджувати, поки що ще пересаджу, мабуть, у горщик. А далі буду, як підуть дощі, буде більш волога земля, бо у нас насправді дуже сухо, тоді вже я її повисаджую на постійне місце. А ось це, <laughs> це мій довгий проєкт. Скажу, чому довгий, тому що починала його багато-багато разів. Можливо, вам видно, що це за рослинка. Ну, пахне вона просто неймовірно. Я великий фанат ромашки лікарської. Я обожнюю чай з неї пити.
Я посіяла так само її, ось видно, дев'ятнадцяте лютого, давайте разом прочитаємо, що не обманюю вас, ось дев'ятнадцяте, ой, лютого кажу, дев'ятнадцяте нуль сьоме липня. Ромашка, як це показати, щоб видно? О, ромашка лікарська. Я її теж посіяла дев'ятнадцятого липня, і ось така, такий пиріг, як каже фермерка, у мене вийшов. До, до речі, в цьому пластику я сіяла наполовину, половину ромашка, половину деревій. Але деревій незвичайний, бо в нас тут росте білий, звичайний деревій лікарський, а це деревій має бути, де його листочок, мабуть, витягла десь. Це деревій має бути червоний. Дуже цікаво побачити його червоного. Хоча, до речі, бачила в інтернеті, в ютубах всіляких, в тіктоках е, показують лайфхаки, як зробити з білого ем, звичайного деревію, наприклад, синій. Ну, вони використовують, правда, фарби. Я проти такого, але мені дуже подобається те, що вивели селекціонери червоно. Е, є вони жовті, не знаю, чи інших кольорів є, якщо є, поділіться в коментарях. Но це має бути деревій червоний. Я бачила таке в людей і захотілося собі спробувати. Тому ось такий в мене успішний експеримент, я вважаю. Купа ромашки лікарської. Я пробувала її висівати кілька разів, це вже третій раз. І нічого не було. Тому, чому? Тому що я теж її сіяла на початку весни. А виявляється, що деякі рослини все-таки в них інший цикл, в них інші потреби. І от, от як в природі воно сіється серед літа, коли достигає, так і нам треба, мабуть, сіяти, тому що, бачите, усе спрацювало. Задоволена, як слон, дуже щаслива. Зараз буду це все розсаджувати добро. Всім гарного, спокійного дня. Люблю, люблю цьому і вас обіймаю. До зустрічі, почуємось.